Всім привіт! <laughs> Повернулась на склад. Мене не було, ну, майже три дні, а таке враження, що більше тижня. Стільки емоцій. Ця наша зустріч з моїми колегами, з аеродизайнерами викликала, ну, по-перше, це просто сама поїздка. Та коли ти кудись їдеш в інше місце, ти взагалі відволікаєшся і здається, що часу минуло багато. Ну і, звичайно, це емоції, тому що самі гори, сама, саме таке навколишнє середовище, ти відпочиваєш і здається, що пройшло багато часу. А дуже позитивні враження у мене залишились. Взагалі дуже цікаво спілкуватись із своїми однодумцями і чути їх думку, як, як вони прийшли до цього шляху, як вони почали займатися кульками з гелієм або фотозонами. І такі зустрічі, вони дуже цікаві і дуже корисні. Я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися неодноразово. І нам просто пощастило і з погодою, і з локацією, і така була дружна компанія. Тож я сподіваюся на подальші зустрічі. Зараз я прийшла на склад готуватись на фотозону. У мене на вихідних дві фотозони. Я не брала такого щось складного, тому що я розуміла, що я повернуся і не буду мати стільки часу багато щось готувати грандіозне. Але кульки все ж таки я підготую зараз. Можливо, навіть домовлюсь, щоб поставити фотозону завтра, у п'ятницю ввечері, якщо вийде одну. Фотозона без фону, просто кульки. А друга фотозона вже буде така трошки серйозніше, але теж така підготовка не дуже... Я би хоча б розумію, що це буде за фотозона, тому мені нескладно буде підготуватись. Зараз приїхала робити фотозону на рочок. До речі, я цю фотозону, точніше, цим замовникам я робила фотозону на хрестини. І вже так швидко минув рік. Навіть не помічаєш, як біжить час. Покажу потім, що з цього в мене вийде. Я вже доробила фотозону, зараз вам показую, яка в мене сьогодні вийшла фотозона. Ось така сьогодні у мене фотозона на рочок. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете так само оформлювати фотозони, у мене є курс, в якому я все розповідаю, з чого починати, що потрібно для старту. І покроково розказую, як робити фотозони. Тому, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» у соціальній мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.
Зараз активно готуюсь до фотозони. Трошки склала декору, який мені потрібен, і помітила, що мені, напевно, не вистачає квітів. Я ще не знаю, чи буду я їх ставити, але у мене буде гірлянда по обидва боки, тож квіти, відповідно, я буду розміщати так само, але у мене тільки, зараз скажу, раз, два, три, чотири, тільки чотири квіточки. Я, напевно, ще дві або три зараз дороблю. Я так і не дорозкладала. Почала прибирати, там трошки розклала на горі, але квіти ще залишились, бо фотозону треба готуватись. Моя, моє прибирання знову зсунулось. Нічого, я дороблю цю фотозону і буду прибирати далі. А от зараз поскладала тут метелики, поставила, кульки підготувала. Напевно, не буду надувати багато, бо не знаю, чи влізе мені все в машину, тому що там і метелики, і крила, і арка одна вже така зібрана, і квіти. Тож я зробила таке саме складне. Це кульки п'ять дюймів, баблси, ну а решта буду вже на місці надувати. А квіти буду робити у такі білі. Вон у мене ще одна квіточка. Для цього буду використовувати такий папірчик. І знаєте, що саме головне? Це дріт. А ось такий дріт для того, щоб квіточка тримала гарну форму. Тут дев'яносто відсотків успіху, який ви возьмете дріт. Якщо він буде не дуже міцний, то він буде погано тримати, вам буде незручно працювати і взагалі буде некомфортно. Тому я цим вже користувалась і взяла ще такий самий. І зараз буду робити квіти. До речі, для квітів у мене немає ніяких лекал або шаблонів, я їх роблю кожен раз на глаз, абсолютно. Вирізаю, я приблизно розумію, що я хочу зробити, просто так от вирізаю все.